Чуєш? Так хочеться десь відпочити, але з нашими цінами, напевно, тільки мріяти остається.
В смислі помрій? Ви що, не знаєте?
Про що я ще можу не знати?
Є компанія, яка дарує одну безкоштовну поїздку, купивши картку один раз в їхньому закритому клубі.
Ага, безкоштовним буває тільки сир в мишоловці.
Купуєш в одній американській компанії, як в спортзалі абонемент на рік. В них є три тарифи. Але вигідніше ось цей за 350 доларів, тому що потім там ще можна і працювати. І через 14 днів тобі дарують безкоштовний відпочинок в одну країну з 39, де оплачується готель 3-5 зірки. Також буває ще безкоштовна їжа, але це вже залежить від того, яку країну ти вибереш. І тобі лишається тільки заплатити за переліт. Але якщо брати білет в цій же компанії, то можна дуже круто зекономити. Або якщо ти живеш в Америці і вибрав подорожувати тут, то ти просто можеш поїхати на своїй машині.
Вау, а що за компанія і як туди взагалі попасти?
Підписуйся, бо 29 числа я дам реферальне посилання на цю компанію, по якому ти зможеш зареєструватися і отримати свою першу подорож безкоштовно.
Окей, дякую, підписалась.
І да, кожного дня я буду знайомити і розказувати про круті бонуси і пасивний дохід.